Під час ревізії я вилучив у обох сімей твердий сир. Це улюблений продукт Дмитра.
А сир, склад читали цього сиру?
Ні, я не читав.
А дарма. Бо коли герої дізнаються, який компонент я знайшов у їхніх сирах, вони будуть більш уважно читати склад.
Ви знаєте, що таке консервант селітра калієва?
Це вже щось страшне. Я не розумію просто значення цих слів.
Селітра – це добриво, яке, крім цього всього, ще й добре горить. Цей папір ми обробили селітрою.
Запах необычный, как она горит.
Це у нас що написано?
Е двісті п'ятдесят два.
Е двісті п'ятдесят два. І вся ця селітра знаходиться в сирі.
То, что мы видели, это есть нельзя.
Навіщо там селітра?
Калій азотнокислий або калійна селітра гальмує процеси бродіння. Це також консервант. Іноді так кажуть: та, друже, що ти там робиш? Та сир почав робити. Ну, в твоїх умовах без селітри не обійтись.
Я перефразую своїми словами. Там настільки занедбана гігієна, що і цьому виробнику потрібна селітра.
Якщо так трошки грубувато, то так. Можна зробити сир без калійної селітри.
Але тоді виробник має бути на сто один відсоток упевнений у якості свого молока і чистоті виробництва.
Цей сир з Нідерландів. Я купив його рівно на вісімдесят п'ять гривень. І порівняйте це з сиром українським. Яка різниця?
Це сир одного кольору по бокам і посередині, а тут посередині світліше, тут темніше по краям, я гадаю.
Тому що так зріє правильний сир, він починає засихати по краєчках.
Угу.
Всегда, когда я покупала сыр, я всегда думала, что если у сыра цвет однородный, то это хороший сыр. А как только вот где-то там темнее, где-то там светлее, значит, это говорит о том, что он уже сухой, что он уже просроченный, а оказалось все намного по-другому.
Помічаєте, який в нього край і яка в нього серединка?
Корочка повинна перша дозрівати, і вона стає твердіше, а серединка стає м'якішою. Я цього не знав, тепер буду на це звертати увагу.
А цей сир по всій структурі однаковий, тому що в нього додають прискорювачі дозрівання. Що більше компонентів, то сир гірший.
Я чувствую, что мы с женой планомерно станем гурманами и будем по чуть-чуть смаковать.
Ми купуємо його триста грамів, краще взяти менше, але якісніше.
Нам нужно научиться есть сыр э, не так, как мы его едим по килограмму, по полтора в неделю, а по кусочку, пробуя и наслаждаясь.
Буду вживати сир як делікатес.
Обирайте сир без Е двісті п'ятдесят два, калієвої селітри у складі. Вживайте не більше сімдесяти грамів твердого сиру на день. Сир без прискорювачів дозрівання м'якший та світліший до середини.